Так, заливаємо. Повна бутилочка. Все. Упала бутилочка повненька пального. Все, бензин залив. Проводимо тест з ось цим строїтельним феном. Все, запускаємо generator. Вмикаємо. Ось бачимо, да? Так. Відлік пішов, вже 15 секунд. Ось так, щоб було видно. 1440 Вт. Погано видно. А я думаю, видно. Ну, нагрузку вже трохи відчуває генератор, але не сильно. Просадка по напрузі, просадки немає. Ось дивимося, 1400 Вт. Зараз подивимося просадку по напрузі.
Просадки по напрузі немає, тому що 229 вольт, 52 Гц. Тримає стабільно герци. Зараз екранчик потухне. Все, 1400 Вт тримає стабільно. Вже майже 2 хвилини. Точніше, майже 3. Бо відлік пішов від 7. 3 хвилини. У нас доходить вже до 4 хвилин. Пішла п'ята хвилина вимірювання. Як бачимо, напругу тримає стабільно.
5 хвилин, ребята. Дивимося. Гріє, як має бути. Як бачимо. Підключений. Підключений. Так, доходить шоста хвилина. Так. Доходить шоста хвилина. Все. Чуємо, да? Ну, різницю в нагрузці. Різниця є. Різницю в нагрузці чуємо. Ну, різниця не дуже суттєва. Тому як я на нього нагружав більшу нагрузку, то різниця там суттєвіша. Так, зливаємо бензин. Зливаємо бензинчик. І так. Бензинчик. Оп. Все, бензинчик пішов. Бензинчик пішов. Бачимо, да? Ну ось бензинчик пішов. Зараз трішки опустю камеру. Ось так. Опустю камеру, щоб було видно. Так, бензинчик пішов. Навантаження було в районі 1,5 кВт. Строїтельним феном проводилось навантаження. Так.
Ну, таке навантаження якби вже для будинку більш-менш суттєве, тому що є деякі прилади вже такі як електрочайник, електроплита, ну, які починаються від цієї відмітки 1,5 кВт. Тобі ж вже можна якби при такій потужності виконувати, генератор може виконувати таку роботу доволі непогану. Там, наприклад, такої потужності може бути насосна станція. Звичайно, пускові токи там будуть побільше. Но після запуску 1,5 кВт це буде вже працювати насосна станція. Ви зможете забезпечити свій будинок. Хто проживає в приватному будинку, це найбільш актуально. Через що заміряю витрату палива, щоб люди розуміли, на який генератор придивлятися. Я бачив багато тестів із замірами. Не знаю, наскільки вони прозоро це все робили. Но я якби буду робити це все наглядно, щоб реально люди бачили, це не реклама, це просто тест. Якби в коментарях люди запитували за витрату палива при тих чи інших нагрузках на даний генератор. Ось. Ну, так як я ним користувався, все. Ось така у нас вийшла витрата палива. За 6 хвилин. По 6 хвилин я роблю тести. Так, ось скільки залишилось бензину. Доливаю примірно. Примірно доливаю 175 мл. 175 мл. Попередньому Ось. Видно, да? В попередньому тесті я 100 мл, з яких 10 мл було лишніх. Так, 175 мл. Ітого все. Повний бак. І залишилося 75 мл. Так, заливаю я бензин. Заливаю бензин. Ось, видно. Заливаю бензинчик. 0,5 літра. На 100, це, на 1,5 кВт. 6-хвилинний тест пішло 100 мл. Тобі ж на годину буде витрата 1 літр пального. Тобі ж такі. Це все реально якби. 1 літр пального на годину при такій потужності.